ФІНАНСОВИЙ ПРОГНОЗ НА ВЕРЕСЕНЬ. Що підкаже твоя душа для того, щоб у тебе відкрилися фінансові потоки? Які блоки блокують твої фінанси? І ваша задача зараз налаштуватися, і на нашій авторській колоді я вам розкажу, на якому етапі ви знаходитесь. Виберіть одну із трьох карт. Вибирайте інтуїтивно 1, 2 і 3. Але я вам розкажу, як працюють такі розклади. Це синхронність, коли в часі співпадають дві події, які не мають спільних фізичних причин, але спільний сенс. Фізична і психічна реальність, вони взаємозв'язані між собою і є вища свідомість, яка знаходиться у постійному контакті з нами. Комунікація побудована на системі питання-відповідь. Якщо є всередині питання, ззовні буде відповідь. І такі відповіді нам даються через підслухані розмови, знайдені книги. Ви постійно отримуєте відповіді на питання. І якщо зауважувати питання, знаки, що постійно повторюється, можна побачити вищий замисел як відповідь на своє питання. Якщо ви хочете навчитися розуміти карти Таро, робити розклади, робити підказки, обов'язково приходьте на мій пробний курс, який називається «Таро і енергія». За 7 днів ви зрозумієте, підходить вам це чи ні. Посилання в описі цього відео. Забирайте уроки. Ті, хто вибрав перший варіант, у нас тут вежа, а це той життєвий етап швидких змін, який ви зараз проходите та проживаєте. Люди бояться цієї карти, але не потрібно. З однієї сторони у нас іде етап руйнування того, до чого ви прив'язались. Стосунки, компанія, цінності, догми, парадигми, якісь ложні мрії. І все це руйнується. І руйнується це як? Класична колода, люди падають з башні, там блискавка, там щось таке, що прийшло нежданно та негадано. Ось, пошукаємо, так? Але перед башнею у нас була карта диявола, так? Ось, башня, падаючі люди. І це ложні цінності та залежності, яких сидять люди. А якщо ми подивимося на карту диявола, то це обмеження, від яких легко звільнитися, вам наклали, так?
Чужі цінності, чужі стосунки, і вам вигідно бути на цій прив'язці, бо ми завжди собі шукаємо логічне пояснення, що так, ці стосунки мене руйнують, я знаю, що вони не мої, але у нас є спільне житло, мені треба менше працювати, а башня – це етап руйнування таких стосунків, коли у тебе забирає те, до чого ти звик. Бог руйнує твої плани, щоб твої плани не зруйнували тебе. І по карті є таке значення, як звільнення від того замку золотої клітки, яку ви собі побудували. Ось так. Якщо ви відчуваєте, що вам тісно, що вам некомфортно, але це зона комфорту, у якій вам все ясно, і коли наступає неочікувана гроза, башня руйнується, вам здається, це кінець життя, і башня, вежа, вона звільняє нас від в'язниці внутрішньої, щоб ми швидко йшли по потрібному шляху. Тут болючі події, руйнування стосунків, ломка, неочікування, звільнення з роботи, руйнування здоров'я, будь-які руйнування по башні. Ти вірив в одну систему цінності, а вона розвалилася. Ти вірив у когось, а ця людина вибрала себе, а ти кажеш, вона мене зрадила. Ось. Тому для того, щоб у вашому житті появилися фінанси, треба працювати зі своїм мисленням, зруйнувати все, що є в голові, стереотипи, що ти щось можеш, не можеш, що ти щось контролюєш, на щось впливаєш. У твоє життя прийшла вежа, яка каже, іди до чогось нового, побудуй все заново. Створюйте щось хороше у своєму житті, а не думайте, що у когось щось краще, як у вас, що хтось кращий за вас, що хтось може краще, як ви. Вірте в себе. Коли ви порівнюєте себе з іншими людьми, це про відсутність віри в себе. Коли ви кажете, що інші люди винні, що у вас щось відбувається, це дитяча позиція і невміння брати відповідальність на себе. Тому у ваше життя приходить вежа. І якщо у вас щось руйнується, то це руйнування ложних напрямків у вашому житті, того, що не приведе вас до розвитку, того, що не для вас, не по вашому призначенню, не ваш шлях розвитку, не ваша компанія, можливо. І зараз у вас буде звільнення від цього всього по башні, і прийде ясність, чистота. Ви будете відкривати себе, вчитися розуміти себе і відкриєтеся цьому світу. Все, що вам потрібно розвивати, це мрію, віру та надію.
Карта номер 2. І тут у нас імператриця. Це хазяйка, це владичиця своїх земель, це розкішна жінка, яка сидить в саду, яка має владу, яка має плодючість, енергію, красоту, ріст, процвітання. І ви отримаєте все, коли будете відповідальні, наповнені сексуальною енергією, коли будете трудитися, усвідомлювати відповідальність про себе, турбуватися про себе. Карта каже, реалізуй творчий потенціал. Душа підказує, що та справа, на якій варто сконцентруватися і направити енергію, це про плодючість, про можливість стати мамою, про якусь ціль, бізнес, проект. Можливо, ви хочете вийти заміж, ви будуєте стосунки. По імператриці у вас на все це є енергії, у вас є земні блага, просто треба пізнати себе. Це можливість побудувати хазяйство, бізнес. У вас все це є. Просто потрібно зайнятися собою, укріпитися, заземлитися, бути трудолюбивим по відношенню до себе, а не старатися для інших людей. Це не про те, що вам треба ходити дихати маткою. Ні, це не про те. Треба навчитися отримувати задоволення, усвідомлювати відповідальність перед результатом, знайти в собі силу, енергію на творчість, і все це дасть вам плоди. Тому фокус уваги має бути на собі, на саморозвитку, самопізнанню. Імператриця – сигніфікатор мами, дружини, бізнес-леді, можливість вийти заміж, одружитися. І дивимося наступну карту. Що тут у нас? І тут відлюдник, самоаналіз, самопізнання. Старець пішов на гору, щоб ніхто не чіпав, щоб він міг подумати про життя. І це про те, що вам потрібно для того, щоб мати більше фінансів, піти у стан медитації, розслаблення, побути наодинці із собою, відчути себе, а що ви насправді хочете, а чи це ваші істинні цілі, чи вони ложні, чи вони чужі. Вам потрібно зрозуміти і усвідомити те, що відбувається у вашому житті на дану секунду часу. Отож, друзі, я хочу, щоб ви мене почули по відлюднику і почали працювати над своїм внутрішнім станом, тому що по відлюднику це ваш внутрішній стан, це ваше проявлення в соціумі, це ваша реалізація. Вам потрібна тиша.
Для того, щоб відкритися, віддалитися від людей, від шуму, зануртеся всередину себе, пізнайте себе. І тут ми бачимо, треба захистити голову від шуму. Посох на карті – символ шляху, просвітлення. І це необхідність знайти відповідь, хто я є, куди йду, чим я хочу займатися у цьому житті. Тут ви маєте навчитися чути себе, внутрішній голос, інтуїцію і зрозуміти, куди вас кличе і тягне. Ваша душа хоче сказати, якщо ви проживаєте внутрішній кризис, коли ви не розумієте, чим хочете займатися, де хочете жити, що хочете від життя, зверніться всередину себе, і там будуть всі необхідні відповіді, істинні питання всередині нас. Вони не в картах Таро, не в цифрах, планетах. Все це є інструментом для вашої розпаковки, який як ліхтарик, вогонь підсвічують те, чого ви не бачите. Також це карта самотності. Може бути самотність в парі, нерозділені бажання, хтось не розділяє ваші погляди. Це абсолютно нормально, що це є, але вам потрібно оприділитися з розумінням, що я хочу від цього життя, і для цього необхідний духовний шлях. Духовні практики, яких у мене на курсах дуже багато. Тут медитація, ретрити, практики з духовним розвитком, самооприділення, де людині важливо знайти ту справу, у якій вона буде відчувати, що я корисний, що я реалізую свою місію, своє призначення. Для відлюдника дуже важливо йти по своєму шляху. Відлюдник дуже часто це напрямок езотерики, духовного вчителя, таролога, психолога. То по відлюднику це дуже добре розвивати. Може бути внутрішній стан, що на цьому я не зароблю гроші, що це тільки для душі. Починайте справу для душі. У Бога на вас свої плани. У Бога нема інших рук, окрім ваших. Тому навіть коли ви робите щось для себе, воно стає для всіх. Люди дізнаються, люди приходять, рекомендують. І ось цей ефект, що моє хобі, моє внутрішнє задоволення може стати моєю справою, яке буде приносити вам гроші, яке буде приносити людей по духу, внутрішнє щастя. І це може бути дуже сильно неочікувано. Тому по відлюднику ми заглядуємо всередину себе і аналізуємо те, що вас оточує, чи це ваше, чи Ні, координуйте себе в якомусь іншому напрямку. І якщо ви хочете ще більше прогнозів по областях, по містах, по стану безпеки, прогнози для світу, я залишу для вас посилання на закритий телеграм-канал, де підписка коштує всього лише 100 гривень, де ви зможете бути попередженими, проінформованими, де ви подбаєте про свою безпеку в цілому. І якщо ви хочете ще більше розвитку, тоді я рекомендую вам свій сайт, свій телеграм-канал, свої курси. Найкращий топовий курс, який я рекомендую, він базовий, флагманський, сила духу, з якого починається життя у кожної людини. Уже сотні людей пройшли цей курс, сотні людей отримали своє зцілення. І коротко про мене, я Оксана Павлюк, я клінічний психолог, нейробіопсихолог, психосоматолог, краніосакральний терапевт, дитячий остеопат, провізор. Допоможу тобі справитися з усіма твоїми проблемами, які виникли у твоєму житті. Тому що я знаю, як працює наш організм, що це базова система, що ми не розділяємо наші органи, що ми не лікуємо нічого окремо. І сьогодні я проведу базовий вебінар, де я розкажу тобі, як вилікувати будь-яке захворювання і як знайти його причини. Все це ти зможеш знайти у моєму телеграм-каналі. Якщо ти ще не підписався, підписуйся швидше. Посилання на адміністраторів і на всі послуги ти знайдеш під цим відео. Тому до зустрічі з тобою. Буду рада тебе бачити у твоєму просвітленні як відлюдник. І тоді ти не будеш відлюдником у житті, тоді ти будеш проявлений, тоді ти будеш як імператриця, мати енергію, проявлятися. І у твоєму житті відкриються двері по страшному суду в інше життя. Ти знімеш ті плити, які тебе обмежували. Ти дозволиш собі рухатися у свою зірковість, у своє призначення. І ти відкинеш усі твої якісь надумані історії в голові, свої страхи. Ти вийдеш з цих страхів по місяцю. І я допоможу тобі з цим справитися. Навіть смерть у нашій авторській колоді, вона показує, що Те, що ти наближаєшся, то віддаляєшся від смерті, воно йде як просвічення. Подивіться, яка у нас магічна, чудова колода авторська. І якщо ви приєднаєтеся до нашого авторського курсу, хоча б пробного, 7 днів вартістю 500 гривень, ви вже зможете для себе пропрацювати базові принципи і зрозуміти, на якому життєвому шляху ви зараз знаходитесь. До зустрічі з вами, друзі. Обнімаю вас, бережіть себе, бережіть внутрішній вогонь всередині себе, бережіть своїх рідних та близьких. Дозвольте собі змінити свій внутрішній стан, тому що берегти рідних і близьких – це бути добрим, це бути люблячим. Страх, тривога, напруга – це не про любов, це про відсутність довіри, віри, це про відключення вас від потоку Творця. І для того, щоб бути в потоці, потрібно пройти свій духовний шлях. Обнімаю вас і до зустрічі!